У розпалі неоголошеної війни, коли більшість українців залишилися без домівок, а ті, кому пощастило більше, ледве зводять кінці з кінцями. Патріоти віддають останні копійки, щоб хоч якось підтримати військових в АТО, особливо ті, чиїх батьків, синів, братів, друзів чи знайомих забрали на схід. Сьогодні люди живуть, не знаючи, що буде завтра. Проте замість того, щоб зупинити війну і запровадити реформи, деякі політики, зокрема керівник президентської партії Юрій Луценко, влаштував собі та дружині відпочинок на екзотичному острові.
Кажуть, що не можна опиратися на місцеву міліцію, взагалі на міліцію в цілому. Да, вона деморалізована, да, вона дискредитована.
Принаймні, його дружина пані Ірина зізналася у цьому в інтерв'ю телеведучій Катерині Осадчій.
Але я перепрошую, можна жодної ізоти підняти зарплату до 5 тисяч.
Ми багато років не відпочивали разом, тому я дозволила собі подарувати йому відпочинок на двох. Ми їздили відпочивати, по моєму зовнішньому видно, що ми використали цю можливість.
Судячи по вашій засмазі, були ви в теплих краях, де саме?
Їздили ми на Маврикій. Вирішили, давно хотіли і вирішили.
Коштовний подарунок. Це ваш подарунок чоловікові.
Ніхто не знає, як це робити.
Мабуть, таким чином Юрій Луценко справді доводить, як Україні, чи то пак йому потрібно жити по-новому.
Вони чекають цього моменту. Але я не хочу нікого тут звинувачувати. Але дуже важко взяти на себе відповідальність.
До речі, відпочинок для них на екзотичному острові – це не просто якісь там Гаваї чи Балі.
Це має зробити вища посадова
Це острів в Індійському океані Маврикій. Для тих, хто не має уявлення, скільки це коштує, розповідаємо. Маврикій по-іншому називають перлиною в Індійському океані, островом Казкою. Відпочинок там – це піщані білосніжні пляжі, ласкаві бірюзові води океану, затишна атмосфера та незвичайної краси тропічна зелень. Одним словом, все для того, щоб відпочити розкішно. І коштує такий рай від 5 тисяч євро на двох. І це не враховуючи витрати на спа-процедури, а їх острів пропонує велике розмаїття. А найцікавішим є те, що дістатися туди можна лише через Москву. Отож, журналісти телеканалу «Ритм» вирішили поцікавитися, як на екзотичний відпочинок відреагують місцеві представники президентської партії. Особливо новообраний голова партії блоку Петра Порошенка на Рівненщині Сергій Штурхецький.
Ну, ми не можемо говорити, що тут були дійсно там претензії саме як до людини там, чи як до політика. Скоріше за все, це все-таки якісь елементи політичної гри. І тут важко дуже з цього приводу щось коментувати. Суто особисто при нагоді я, можливо, визначу там цю позицію. Позицію Юрія Віталійовича. Так, розумію, що після 2 років в тюрмі і року Майдану, то, напевно, що 7 днів хотілося відпочити.
Бути патріотом на словах легко і просто. Як бачимо, не всі депутати пам'ятають Майдан. Тому вкотре хочеться нагадати, що справжні реформи мають починатися з себе і з свого оточення. Зоряна Жильчук у ритмі подій.